Пересіяного перегною кімнатних помідорів. Ось такий гербіцид. Ось таким чином йде підготовка перегною для ґрунтосуміші під розсаду на майбутній рік. Зараз суха погода дозволяє пересіяти ось такий перегній, тому що на купленому щось мене погано росте розсада. Готовий перегній з осені, запорука весняного успіху. Тому не зволікайте, готовте зараз з осені, якщо ви займаєтеся розсадою горшечною. Перегній я використовую кінський, він найкраще підходить для розсади. Він швидко перегоряє, за літо може перегоріти на труху. Коров'ячий гній довго перегорає, треба рік як мінімум. Мене коня нема, тому сусід поділився зі мною перегноєм. Зараз поїду до сусіда по перегній. А живе він ось там.
Заготовив ось стільки пересіяного перегною на весну. Думаю, цього буде досить. Буду його компонувати з дерновою землею, додати попіл, може трошки піску, тому що пробував використовувати для горшечної розсади ґрунтосуміші, які продаються в магазині, не спрацьовує, щось там не те. Ну, я то трошки додавав ґрунтосуміш дернову землю, то в мене все пройшло благополучно. А це привіз у тепличку таку тачку перегною. Думаю розсадити по стаканчиках. Ось така у мене є цю пору розсада кімнатних помідорів. Називається балконній ред. Ви, мабуть, бачили мене на відео. Розсажу по стаканчиках. Зараз тепло буде рости. Ось навіть помідорчики є. Ну, це на старому стеблі я зробив, обрізав і пасинок дав. Таке стебло нове цвіте, каже, що так можна робити, зацвітає і росте по-новому. Ось тут прямо роздавив плода помідорчика, засипав ґрунтом, ось як посходило. Все це я розсажу по стаканчиках. Думаю, до Нового року будуть червоні помідорчики на вікнах. Просили у мене і брат, невістки трохи, родичам, знайомим.
Накопав трохи сапропелю для майбутнього приготування ґрунтосуміші. Хай просихає, потім пересію на решето. Буде чудове органічне добриво. Зараз багато водойм пересохли, є можливість накопати мулу або сапропелю. Дуже хороше органічне добриво. Шановні друзі, я знаходжусь на полі і хочу вас познайомити з одним представником флори, вірніше бур'яном злісним. Називається він осот польовий. Тут в мене була озима пшениця. Заселився він буквально за сезон. Якщо з ним не боротися, з часом він заселить значну частину поля. Тому використаю я для боротьби з ним гербіцид ураган суцільної дії. Можна інші, неважливо, чи це буде Раундап, чи це буде ураган, чи це буде Напал. Головне, щоб був суцільної дії. Чому саме зараз з осені? Тому що у нього є необхідна вегетативна маса, верніше кількість зелених листків. Чим більше листочків, тим ефективність гербіцида виростає. Ми його зараз покропимо. За осінь наземна частина відімре, а також загине і кореневище. Весною такої можливості не буде. Не буде часу чекати, поки відросте він, потім чекати, поки загине повністю рослина. Тому саме зараз, саме з осені потрібно з ним щось робити. У мене і раніше були такі випадки, і найкраще виходить цю пору року, восени. Він заселився у мене на такі невеличкі ділянки приблизно 5 на 20. Якщо з ним нічого не робити, з часом він заселить значну частину. Зараз покропимо, і за осінньо-зимовий період ця рослина, цей бур'ян загине повністю, зникне з нашого полю. Знайшов канаву, де можна набрати води, а то все кругом пересохло. Тут ще є вода. Вода на вигляд така мутна, але відносно чиста. Згодиться для мого оприскування. Зараз буду заливати в оприскувач. Заливаю і поїду на своє поле, а там залью гербіцид. Ось такий гербіцид залив 200 грам, трошки більшу норму не помішає. Приступаю до ліквідації нашого бур'яна під назвою осот польовий. Дуже неприємний такий бур'ян.
Шановні друзі, нагадаю вам ще раз, що ефективність використання гербіциду для боротьби з осотом польовим восени виростає наполовину. Тому не затягуйте, якщо у вас є проблема з цим бур'яном. Багато людей бідкаються із цим бур'яном, говорять, покропили, він загинув, а потім знов почав рости, відійшов. Нагадаю, для того, щоб він повністю загинув, потрібен час. Ви покропили, загинула наземна частина бур'яна, кореневище не повністю загинуло. Ви починаєте механічну обробку землі, ріжете кореневище на частинки, і він знову відростає. Тому найкращий час для боротьби з цим бур'яном – осінь. За цей час, від моменту, коли ви покропите, кореневище повністю загине до весни. І весною у вас не буде ніяких проблем. Цей спосіб боротьби з цим бур'яном перевірений, ефективний. Все залежить від вас, від вашого старання, а також від вибору гербіцида. Тому не гайте часу. Вперед! Ось які красавці. Ну все, бажаю вам удачі. І так, закінчив я свою обробку. Через 2 неділі приїду, подивлюся результат, ефект. Може, де ще проявився осот, треба знати. Тому ось так. Всього вам найкращого у боротьбі з бур'янами, да й взагалі в житті.